Різдвяні свята, морозець за вікном, сніжком припорошує плечі, збираю рідню за святковим столом, до хати прийшов щедрий вечір. Чарує дивами пора чарівна, вже зірка різдвяна над дахом, родзинками манить кутя запашна, із медом, горішками й маком, корицею цедрою пахне з печі. Бо вже рум'яніють до речі духмяні, пухкі різдвяні калачі та ще й пироги й піріжечки. А до пирогів, як велить календар, і так як навчила нас мама, солодкий, настояний, добрий узвар в пузатому глечику прямо. Сьогодні не ставитиму на столі жульєни чи піци, чи роли. Є в мене рецепти свої чи малі де страви смачні різносоли. Ретельно готую вечерю оцю, чекаю за стіл всю родину, яка ж то вечеря та й без холодцю з гірчицею, з вінницьким хріном. Меню підібрала я неабияк, вареники із шкварочками, в печі допікається жирний гусак з картоплею і овочами. Парують гарячі смачні голубці крізь тонку скоринку духмяну, із сиром і вишнями пишні млинці пірнають у мед і в сметану. Хто любить печіночку, тому не зась. Є сальнички в нас соковиті, а ще здоровений печений карась чи короб в сметані залитий А закуски в мене то просто краса. Кому не буде замало. Домашня печена в печі ковбаса, і шинка, і копчене сало. До сала й ковбаски подам залюбки гостреньких приправ прямо з бочки. Тут є помідорчики, і огірки, капустка, й солоні грибочки. І випити в свято таке не грішно. Горілочка є, як годиться і пиво, і квас, і червоне вино. Що в келиху повнім іскриця? Все в кращих традиціях наших бабусь багато і щедро і смачно. І я переїсти вже навіть боюсь, смачнючих цих страв необачно. А ось вже й гості шум, гамір і сміх, колядки, щедрівки малечі. Запрошую щиро до столу усіх. Смачного усім, щедрий вечір!